Мазда шостого покоління з дизельним двигуном на два і два літра. Це у нас європейська версія, автомобіль в чудовому стані, заслуговує уваги. З комплектації світлодіодна оптика, світлодіодні у нас ідуть ще туманні фари, асистент паркування спереду, ззаду, ось такі титанові диски дев'ятнадцятого радіусу, релінги на даху, безключовий доступ. Салон гарно збережений, зауважень по салону так само немає. Мультикермо у нас присутнє, датчики світла, датчик дощу, усі склопідіймачі, електропривід дзеркал, дзеркала, до речі, складаються. Клімат двохзональний, підігрів передніх сидінь та підігрів керма, а ще мультимедійна система. Ось так виглядає наша автівочка. Камера заднього огляду у нас також присутня. І продемонструю вам багажний відсік. Ось так він виглядає. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик BRauto. У нас більш ніж сто двадцять автівок. До речі, цей автомобіль ви можете оформити у лізинг. Наприклад, у вас не вистачає всієї суми, а вартість цього автомобіля майже п'ятнадцять тисяч доларів, то тоді решту ви зможете оформити на термін від одного до п'яти років. Ось так.